Hello, зірочки, з вами я Злата, і в нас сьогодні розпаковка. Всі ви знаєте, що я була в Кореї, і це було не це був неймовірний досвід, я про нього вам розповім і тут, і чекайте влог, він монтується, монтажерка вже робить свої справки. Але я ж там була на scalp treatment і, і моє волосечко, знаєте, мій скальп не відчував себе настільки позитивним і настільки чистим ніколи. Тому, приїхавши додому, я така, типу, шампуні, що по шампуням? Почала вимивати і бачу, що тут якесь відшелушення пішло. І я така, що це за фігня? Мій майстер сказав змінити шампуні. Тому я замовила шампуні. Перший це отакий. В мене був Kerastase Blond, фіолетовий такий. Зараз ось цей. Це, напевно, Deep Clean Softness All Hair Types. Мені здається, що цей, напевно, типу для усіх типів. А ще один, оцей, він, напевно, більш такий агресивний. Але я, напевно, може, навпаки. Один для суперсильного відшелушення і очищення волосся, не волосся, а шкіру голови, тому що ми миємо шкіру голови, не волосся. А другий просто для догляду і зволоження. Отак. Ну, то, що мені сказали, то я і купила, тому що я не сильно шарю. Я не скрабую шкіру голови, я просто її мию і хочеться мити так, щоб вона не жирнилась і не закупорювалась дуже сильно. Йдемо далі. Всі ви знаєте, що я в Кореї купила собі... А, ще не знаєте, влога не було. Отаку от палеточку, бачите, чого тут нема ще трьох рефілів, я про це розповіла у влозі. Який буде, не знаємо коли. Далі, в мене вже ця корейська палетка була. І я купила ще ось ці рум'яшки, тому що вони під мій кольоротип. І ось цей хайлайтер, і ось ці тінюшечки. Коротше, це все купила, тому що мені сказали, що це по моєму кольоротипу. Але, як ви знаєте, мені скинули прям величезний розбір, яку косметику мені треба купляти. І я з того всього листа вибрала ще одну палетку, яку вам зараз покажу. Корейська косметика дуже сильно відрізняється від європейської, тим, що вона не така пігментована, і шарити її треба на підложку класти. Тобі ж спочатку консилер, щоб була якась основа, а потім вже тіні, тому що вони не сильно прям... Тому що якщо порівнювати з Наташею Деноною, то оце це прям дуже такий, знаєте, яр, ярко виражений колір. А це така не, палеточка. Купила ось таку от від Періпєри. Сказали, прям, прям моє. Я теж так думаю, тому що в мене є схожі відтінки, як ви бачите. Але вона не така. Не така. Ну, я ось цим буду малювати собі цей мішки. Цим. Я, я щось вигадаю, мені здається. Поки що я її не трогаю, тому що в мене є чим фарбуватись і е, що робити. Тому ця поки що лежить.